Давно, це про квадроберів, тобто це нова така течія, тобто коли діти переодягаються різними тваринками, ну, само по собі воно може і не є погано, тому що в дитинстві багато хто там бавився там в якихось там іграшкових вовчиків, там зайчиків і так далі. Але тут воно не було дійсності такого масового поширення, що складно це сприймати як без проблем. Тобто, от, чи не є це антитеза до цих військових ігор?
Це пов'язання існує, але це інша сфера. Я вважаю, що це психологічне схиблення, і воно нічого не має спільного з тим, що діти в дитинстві гралися у ролі різних звірів. Тому що була певна роль, яку виконувалося, так, чи то в школі, чи то поза межами школи, але додому ніхто не приходив, знаєте, свинкою, ко- кон, котиком, песиком приходила звичайна дитина. Ми тут маємо справу з психічним звихненням, коли діти пробуються вжитися в роль, скажімо, якоїсь звірятка і поводитися так само. Тобто це означає, що людина втікає від своєї власної ідентичності, а саме, що вона є людина. Що найбільше, що може прикрасити людину, це є те, що вона є людина. Такий є восьмий псалом з книги псалмів каже таке, немов би автор псалмопі, псалмів, псалмопівець ставить питання Богу, каже: Боже, то ж хто така людина, що ти дбаєш про неї, що ти опікуєшся нею? А тут є бажання втекти від людини. Як на мене, це є наслідок гендерної вже ідеології, дуже руйнівної, дуже руйнівної, яка е, чоловіка і жінку зводить не до статі, що її дав нам Бог, але до ролі в суспільстві. Ну і відповідно, знаєте, хтось скаже, то моя роль в суспільстві бути песиком чи котиком. З того виникає ото квадроберство. І зауважте, що засоби масової інформації, очевидно, це тиражують новини. Ніхто ж не тиражує новини про те, де народилася яка дитина, скільки, яка її історія, а кожен квадробер, який появився, то відразу він стає в епіцентрі новин, знаєте. Тому, як на мене, це також певна ідеологія, здається, глобалістична, чисто ліва, лівацька, ліволіберальна, яка яка, скажімо, далеко відбігає від нормальності, і вона шкодить як, скажімо, чисто антропологічної ідентичності людини, так і духовній, так і національній, як хочете. Це є хвороба, на превеликий жаль. Бо е, дехто пробував у дискусії зі мною опонувати, що от колись перебиралися. Колись перебиралися на певні нагоди, події, були маски, дійсно, різних звірів. Я пригадую, коли у центрі, скажімо, постановки режисера, яким була вчителька чи хтось інший, ставилася якась українська народна казка, а в українських народних казках звірі, скажімо, отримують свою власну, немов би, гідність, персоніфікуються, хоча б згадати Івана Франка, Лиса Микиту, який, до речі, є українізований, там під кожним звіром <laughs> мається на увазі якась людина чи психотип людини. То і, і цю роль відігравалося, і потім йшлося додому з якимось змістом, то ну, ці тепер так звані квадробери, я от не можу зрозуміти суті їхньої, чому суті поведінки, адже вони грають цю роль не в школі, не в театрі, а там, наприклад, у місцях людних, це і парки, деколи і ресторани. Ну і, відповідно, певні батьки йдуть на лікування таких дітей таким чином, що якщо ти умовно став песиком, то живи як песик і їж як песик, а тут уже проблема настає. Ну, дехто каже, що це минеться. Звичайно, що якщо не будемо на це звертати великої уваги і підсичувати, воно з- може зникнути. Але я бачу, що суспільство настільки здеградувало, що воно підтримує будь-що. Зауважте, що нам накидують різні моделі поведінки. Перший раз накинули, що гомосексуалізм, лесбіянство є нормою, так?
Так.
Потім тепер накидають, що бути конем, жирафою чи лисом теж є нормою, так? Згодом накинуть модель поведінки, яку заакцептують, що вбивство є нормою, а потім поїдання людей є нормою, а потім вже різні сексуальні збочення будуть нормою. Тобто співжиття з дітьми, з родичами, знаєте, з, з тваринами. Кожну поведінку аморальну можна легалізувати двояким способом. Перше, через прийняття відповідного законопроекту, що намагаються зараз робити, наприклад, кола, які фінансуються Соросом, американським мільярдером, А друге, це через засоби масової інформації, коли певний тип поведінки стає популярним і так званим демократичним чи соціологічним методом він робиться загально прийнятим, очевидно, під впливою пропаганди, і його всі наслідують. Але від того, що ми чорний колір назвемо білим, а білий чорним, від того суть речей не зміниться.
Е, ну, але дивіться, ви кажете, що це фінансується Соросом. А якщо Сорос помре, ну він же в такому віці, що очевидно, що це станеться десь найближчим часом, хоча, звичайно, я йому, ми йому не бажаємо поганого, але це, це є очевидно. То що далі?
Ну, важко сказати, бачите, у кожній ідеології є люди, які працюють за гроші, так? Не буде грошей, ті люди перестануть працювати на Сороса, підуть працювати на когось іншого.
Так.
Тобто є функціонери. А є люди ідеологічно переконані в певних типах поведінки. Ну і вони будуть продовжувати діяти. І тут є два варіанти. Або вони заникнуть, і всі зрозуміють, скільки насправді їх є. Або друге, їх візьме в свої фінансові зап'ястя хтось інший.
Так, як, як, як варіант. Тобто, в принципі, це може з'ясуватися дійсно найближчим часом.
Так, так, так.
Ну, враховуючи вік, вік Сороса.
Абсолютно.
Е, отже, я вам дуже дякую за цю розмову. Фактично, ми обговорили навіть дві теми. Е, такі, ну, якби, я би сказав, що це теми не дитячі все-таки, <clears throat> хоча й безпосередньо пов'язані з дітьми, але це те, що ми би хотіли на майбутнє вже за п'ять-десять років бачити. Отже, я нагадую, моїм гостем був отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково дайте про це знати, поставте вподобайку цьому відео, поширте його, підпишіться на мій канал. Ну і всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую.
Дякую вам. Дякую, пане Олександре.
Так, так.